А смілянські лісівники вигадали, як збільшити свої прибутки. Тепер усі відходи деревини переробляють у щепу. Вже тиждень, як у своєму лісгоспі послуговуються новим агрегатом – деревоподрібнювальною машиною. За день та переробляє до 30 кубометрів технологічної щепи. Бачила процес Юлія Доброскок.
Тоненьке гілля та невеликі полінця – все це перетворюється на ось таку щепу. Для переробки відходів деревини працівники Смілянського лісгоспу придбали спеціальну деревоподрібнювальну техніку. Агрегатом послуговуються усього тиждень.
Ну, за годину, приміром, кубометра два може ця машина переробити.
Раніше цей дріб'язок, кажуть смілянські лісівники, просто спалювали. Тепер на непотребі зароблятимуть.
Таких відходів у нас в лісгоспі десь примерно 8 тисяч. Ми плануємо хоча б 4 тисячі кубометрів цих відходів використати, перебити його у технологічну тріску і отримати за це якісь відповідні кошти.
Смілянське лісництво серед перших, що використовує подібну техніку. Якщо вона виправдає свою ефективність, то таку ж, кажуть, придбають і в інші господарства.
Попередньо ми прорахували, вона не збиткова, це 100%. А наскільки вона буде результативна, виходячи з цього, будемо приймати рішення, купляти чи не купляти.
За рік свої прибутки можуть збільшити майже на 100 тисяч гривень, підраховують лісівники. Тим більше, що на свою технологічну щепу вже мають потенційного покупця. Продавати її планують як паливо одному з тутешніх підприємств. Юлія Доброскок, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.